Поділіться найпотаємнішим тим, що нікому ніколи не розкажете. Випуск №1.
Я чув, як мій сусід бив свою дружину майже 10 хвилин. Я щойно почув, як мій сусід майже 10 хвилин бив свою дружину. Усе почалося м'яко, якщо так можна сказати. Спершу це була просто дуже гаряча суперечка, і я думав, що вони заспокояться. Та потім пролунав перший удар. І якщо я вважав, що гучність їхньої сварки була вже достатньою, то це було ніщо в порівнянні з жіночими криками, які долинули після цього. Я почав панікувати, усвідомивши, що відбувається зовсім поруч. І, чесно кажучи, не знав, що робити. Довго вагався, чи викликати поліцію, бо боявся помсти сусіда. Але побої тривали, і я не міг так сидіти, не міг просто слухати, як цю жінку б'ють прямо за стіною, нічого не роблячи. Зрештою, я зателефонував у поліцію, і вони приїхали. Що сталося далі, я не знаю. Я тримався якомога далі від своїх дверей, наче боявся, що, наблизившись до них, я б розповів усім, що це я викликав правоохоронців. Тож я залишався в іншій частині своєї квартири і, врешті, навіть не знаю, чи заарештували того чоловіка. Найбільше бентежить, окрім криків розпачу, які я чув, це тиша. Панує абсолютна тиша, і я боюсь навіть найменшого шуму. Наче від найменшого звуку мій сусід зрозуміє, що це я викликав поліцію. Я навіть не знаю, чи він досі тут, і чи виклик поліції справді щось змінить. Єдине, що я знаю, це те, що я страшенно боюся, що він дізнається, що це був мій дзвінок. Хто зна, що тоді зі мною станеться. Мені 20, і я роками приховую десятки тисяч доларів від батьків. На початку старшої школи я був досить бідний, як і багато підлітків. Щоб отримати більше свободи, я наполегливо працював над кар'єрою тридименсійного художника і більшу частину навчання в школі заробляв щонайбільше кілька сотень доларів кожні кілька тижнів. Навіть попри те, як мало я заробляв порівняно з тим, як наполегливо працював, моя мама та вітчим тиснули на мене, щоб я долучався до оплати продуктів та іпотеки. Зауважте, ми не були бідними, належали до середнього класу. Просто вони хотіли більшої фінансової свободи для себе, щоб постійно їздити у розкішні відпустки. У мене також є кілька братів і сестер, зараз вони у старших класах, для яких батьки також роблять мінімум. Не настільки погано, щоб це було занедбанням, але точно не найкраще батьківство, враховуючи, що ніхто з нас не міг зосередитися на навчанні, адже доводилося працювати. Творча індустрія складна і безжальна, і я вклав багато зусиль у свою роботу, щоб досягти того, що маю в цьому віці. Я не дозволю їм тиснути на мене, щоб я робив значні фінансові внески, а вони продовжували свої надмірні відпустки.
Лише я та моя дівчина знаємо, скільки я насправді заробляю. Я заощадив десятки тисяч доларів, і ніхто інший про це не знає. Одного дня вони дізнаються, скільки у мене є, але поки що я буду вичікувати і користуватися якомога меншим фінансовим тягарем. Коли вони дізнаються, я просто переїду і покінчу з ними. Редагування. Величезне дякую за поради та коментарі всім. Просто щоб уточнити, я, звісно, дбаю про власні витрати та витрати своїх братів і сестер, оскільки я не хотів би, щоб вони були переобтяжені, як я. Я не долучаюся до оплати домашніх рахунків, бо вони цього не заслуговують. Вони дуже-дуже здатні комфортно справлятися з усім, якщо просто зменшать свій розкішний спосіб життя. Моя допомога лише посилила б їхню безвідповідальну поведінку. Я провела ніч у ліжку з іншим чоловіком і нікому не розповідала. Коли мені було десь 22, я відвідувала конференцію в готелі. Моє перебування в готелі оплачував мій коледж, але добиралася я туди сама. Отже, в ніч, коли я мала виїжджати, розігралася страшна буря. Я була в паніці від думки їхати додому в таку погоду. Але я була без грошей і не могла дозволити собі заплатити за номер. Я намагалася щось владнати на рецепції і почала плакати. Хлопець з мого коледжу, якого я ледь знала, побачив, як я плачу, і сказав, що залишається ще на ніч. Він запропонував мені залишитися у нього, якщо мені буде комфортно спати на одному ліжку. У його номері було лише одне. Звісно, мені було страшно ділити ліжко з незнайомим хлопцем. До того ж, я зустрічалася з жахливим, ревнивим і контролюючим чоловіком-дитиною. Він би був розлючений, якби дізнався. Але я була настільки відчайдушною, що просто погодилася. Озираючись назад, я така щаслива, що нічого не сталося. Хлопець був абсолютно шанобливим. Він жодного разу не намагався залицятися до мене або зробити щось, що змусило б мене почуватися некомфортно. І мій тодішній хлопець, на щастя, тепер мій колишній, ніколи про це не дізнався. Я ніколи ні з ким цим не ділилася. І досі не думаю, що зробила щось погане. Я не намагалася зрадити чи когось обдурити. Я просто була в безвихідному становищі і потребувала місця для сну. Я більше не можу, я мушу виговоритись. Минулої ночі, перед тим, як я ліг спати, мій кіт застрибнув до мене в ліжко і заліз під ковдру. Я не надав цьому значення і ліг спати близько другої ночі. Прокинувся приблизно о 12 годині дня, поснідав. Мій кіт все ще спав під ковдрою, і я подумав, що він просто дуже втомився і спав довше. Після сніданку я нарешті пішов перевірити кота, і на моє повне здивування він був закляклий і неживий, жодного подиху з нього не виходило. Я сховав його на кілька годин, а безпосередньо перед тим, як пишу це зізнання, поховав його на своєму подвір'ї.
Але у мене є цей гнітючий біль у шлунку, наче він ніколи не зникне. Це як тягар, що сидить на моєму плечі, і я просто не можу викинути думки про свого мертвого кота з голови. Це так боляче, мені справді потрібно було це виговорити. Працюючи касиром, я оплачував покупцям продукти або не сканував товари. Я кілька місяців працював касиром у Walmart, і це було жахливо. Часто траплялося, що люди не могли дозволити собі деякі товари. Тоді вони просили викреслити їх зі списку через відсутність грошей. Щоразу, коли це ставалося, я діставав власні гроші і доплачував решту суми. Я не завжди міг це зробити, тому я казав їм не хвилюватися, знімав товар з чека і все одно дозволяв їм забрати все. Те саме я робив і для друзів та родини. Я знаю, що технічно це крадіжка, але якби мене спіймали, я був на 100% готовий взяти провину на себе. На щастя, цього ніколи не сталося. Мені незручно за те, що я дозволяв деяким людям красти, але я не шкодую, що допомагав їм. Я зробив ляльку людини у натуральну величину з подушок, ковдр та старого одягу. У неї немає голови, але є руки й ноги, є жіночі вигини. У неї немає імені, і я ніколи не називав її інакше, як воно. Я розбираю її, коли їду з дому більше, ніж на день, і збираю знову, коли мені самотньо. Я не використовую її для чогось сексуального. Я розмовляв з нею, виливав їй свої проблеми. Однак її головне призначення – обійми. Я люблю обійматися, завжди любив, завжди буду, але я самотній. Я переїхав, заводити друзів важко, школа забирає більшу частину мого часу і викликає стрес. На вихідних я їжджу до батьків, а вечорами я надто втомлений, щоб кудись іти. Іноді я граю онлайн з друзями, але не щовечора. Бувають дні, коли я ні з ким не розмовляю, навіть у школі так спокійно, що п'ятихвилинна розмова – це благословення. Я телефоную батькам майже щовечора, але це все. Загалом мати когось поруч, когось, кого можна обійняти – це розкіш, якої у мене немає. Тому я зробив цю ляльку. Я обіймаю її, коли мені сумно, обіймаю її, коли засинаю, розмовляю з нею про речі, які не можу розповісти нікому іншому, або коли ніхто інший не слухає. Це дивно. Редагування. Як зазначали люди, мені слід більше спілкуватися. Я це добре усвідомлюю і намагаюся це робити. Але коли наближаються дедлайни і коли наближаються проміжні або підсумкові іспити, у мене немає енергії, щоб виходити і робити щось. Я намагаюся, але я не ідеальний. Ця лялька не є постійним рішенням. Це щось, що можна обійняти, коли я почуваюся самотнім. Я дозволив своєму приятелю стати жертвою сексуального насильства з боку жінки на домашній вечірці, коли він був п'яний.
Ми з ним були в будинку однієї нашої знайомої дівчини. Ну, я мав на меті одне, і ми всі пили та веселилися, і ми з нею рухалися в тому напрямку. Він запитав її, чи є у неї подруга, яку вона могла б покликати, і вона відповіла: так, є. Та дівчина приїхала, і вона зовсім не була його типу. Вона була, м'яко кажучи, дуже велика. Тож він продовжував пити і розмовляти, але без сексуального підтексту. Потім він пішов у задню кімнату і вирубився. Я повів її, дівчину, з якою я прийшов, в іншу кімнату, і ми збиралися приємно провести час. А тоді велика подруга повернулася і подивилася на мого приятеля, що відключився. Я був п'яний і подумав, яка різниця про все це. Перш ніж ми з нею пішли в іншу кімнату, я побачив, як велика подруга зайшла в кімнату до нього, що відключився, витягнула його член і почала його роздмухувати, щоб він збудився. Я пам'ятаю уривки, але не все. Останнє, що я пам'ятаю, це те, як вона знімає його штани, а потім свої, і починає на нього сідати. Вона зґвалтувала його. Я не думав про це, як про зґвалтування до багатьох років по тому, але я почуваюся жахливо через це. Рідко чуєш про те, як жінки гвалтують чоловіків, але безсумнівно це те, що сталося, і я не зупинив це, бо був п'яний і теж хотів отримати своє. Це не здавалося серйозним, поки я не став старшим і не подорослішав. Тепер я розумію, що це було не він отримав своє, а те, що він став жертвою, коли був занадто п'яний, щоб зупинити це. Ми багато гуляли після цього, але я ніколи не дозволяв нам потрапляти в подібну ситуацію знову. Редагування. Я майже впевнений, що розповів йому про це. Однак хто повірить, що його зґвалтували? Досить сильний подвійний стандарт у суспільстві щодо цього. Ми багато років разом гуляли. Він був диким хлопцем, і я бачив, як він робив деякі безвідповідальні речі. Однак протягом багатьох років, майже 20 зараз, я просто не можу не відчувати, що вона була хижачкою, і це не було тим, що слід просто ігнорувати. Жоден з нас не був у стані приймати обґрунтовані рішення, і я думав не тією частиною мозку. А також дівчина, з якою я був, була більше зайнята мною, щоб звертати увагу на когось іншого. Це, очевидно, не виправдання, і я приймаю свої помилки. Я просто сподіваюся, що моя прогалина запобіжить тому, щоб це сталося з кимось іншим. Багато коментаторів, на жаль, схоже, стали жертвами таким же чином. Моя мати неправильно поставила мені діагноз. Тепер вона не може прийняти, що помилилася. Мені 18 років, чоловік. Моя історія досить буденна в порівнянні з історіями про секс, сексуальне насильство, які я тут бачу.
Для довідки, у мене немає харчових алергій, окрім непереносимості лактози в дитинстві. Проте, я смертельно алергічний на більшість ссавців. Наприклад, якщо ви замкнете мене в кімнаті з котами або кіньми, я помру. Минулого року я їв чорницю, коли у мене запалилося горло. Це було настільки погано, що мені довелося поїхати до відділення невідкладної допомоги і отримати адреналін. З тих пір моя мати вирішила, що єдиною причиною могла бути чорниця, але я думаю, що це був мій друг, який відвідав, власник кішки, можливо, кілька шерстинок потрапили на чорницю. З тих пір чорниця була заборонена в моєму домі. Кілька тижнів тому на зустрічі з родичами з боку батька я їв дуже смачні мафіни, приготовані моєю кузиною, яка живе на іншому кінці світу. Виявилося, що вони містили чорницю. Я почав панікувати і пішов до лікарні, але мені було абсолютно нормально. Через дурість я вирішив купити чорницю в сусідньому супермаркеті і з'їв її в залі очікування лікарні, щоб перевірити, чи буде реакція. Нічого не сталося. Коли я повернувся додому того дня, я сказав мамі, що у мене немає алергії на чорницю і я можу її їсти, але вона, здається, мені не вірить, і навіть сказала, що я намагався вбити себе, перш ніж розплакалася. Такого ніколи раніше не траплялося, і це справжнісінько засмутило мене, оскільки це був новий рівень тиску. Мені особисто байдуже до чорниці, але мене дратує те, що вона все ще розповідає всім, кого ми зустрічаємо, що у мене алергія на чорницю. І кожного разу, коли у нас виникає суперечка про щось подібне, вона просто лає і словесно ображає мене. А як тільки я наводжу вагомий аргумент, вона припиняє розмову, а якщо я продовжую, то плаче. О, так, це технічно не було б історією визнанням, якби я не додав цю частину, але я зараз юридично алергічний на чорницю, і це є в моїй медичній карті. Я вже рік розповідаю всім, кого знаю, що у мене була алергія. І це призвело до того, що торти і мафіни викидалися, тому що вони думають, що присутність чорниці мене вб'є. Тож я просто стурбований тим, що люди назвуть мене брехуном, якщо я скажу їм, що у мене немає алергії, тому що це відіграло напрочуд велику роль у моїх дружніх стосунках і стосунках. Ніколи не очікував, що чорниця може так вплинути. Я постійно брешу і вже зайшов занадто далеко. Я постійно брешу, я брешу друзям, колегам і навіть своєму партнеру. Здебільшого це стосується грошей. Глибоко в душі це тому, що я вважаю себе невдахою і не хочу, щоб люди навколо мене думали так само. Я такий вже понад 25 років, і ніхто мене жодного разу не викрив.
Я намагався зупинитися, але врешті-решт трапляється ситуація, коли нові знайомі зустрічаються з тими, хто знає мою персону. І тоді вони теж потрапляють у цю сферу брехні. Я не знаю, що робити. Нещодавно я усвідомив, що ніхто насправді не знає мене, а знає лише те, що я хочу, щоб про мене думали, і це жахливе відчуття. Коли мені було 11, я викинула всі речі своєї померлої подруги у смітник, замість того, щоб віддати їх її родині. Коли я була в 6 класі, у мене була подруга в програмі, яка передбачала один день на тиждень залишати уроки і зустрічатися з дітьми з інших шкіл міста, яких ідентифікували як обдарованих. Я знала її з минулого року з тієї ж програми і думала, що ми досить близькі, хоча ходили в різні школи. Одного дня, десь у середині року, вона не з'явилася на програму. Я тоді не дуже звернула на це увагу, але тижні йшли, і незабаром її не було майже 3 місяці. Я й гадки не мала, куди вона поділася. Але оскільки ніхто мені нічого не сказав, я просто припустила, що вона переїхала. Це було таке містечко, де люди постійно приїздили і від'їжджали, і мені було трохи сумно, але я навчилася, що так тут влаштоване життя. У середині вересня інша подруга випадково згадала про неї, і я дізналася, що насправді сталося. У неї була дифузна внутрішня понтінна гліома, і вона проходила лікування в місті. Це, по суті, невиліковна пухлина мозку. Вона мала померти, і подруга мені це сказала. Звісно, я була шокована і сумна, але, чесно кажучи, на той час я була здебільшого просто розлючена, що буквально всі інші знали про це, але мені ніколи не казали. 11-річна я не могла це усвідомити. Людина, яка мені повідомила, навіть не знала її особисто, вона просто чула від своєї мами. Це повністю зламало мою довіру до друзів, батьків і вчителів. Через 2 тижні вона померла, і майже ніхто цього не помітив. А потім, через кілька днів, інша подруга з програми, яка насправді знала її і раніше проводила з нами час, коли всі ще були там, одного дня з'явилася біля мого будинку з поліетиленовим пакетом, дала його мені і пішла, не пояснивши, що це було. Він був повний шкільних робіт померлої подруги, зошитів, малюнків, плакатів, пляшки для води, деякого одягу, який вона, мабуть, залишила колись на ночівлі, пенала і, що найгірше, маленької цифрової камери. Я гадки не маю, як вона все це отримала. Мабуть, просто взяла їх з класу і ніхто не помітив. Припускаю, одяг і камера були залишені в її будинку. Я не знаю, на біса вона це зробила і чому вона вважала за добру ідею віддати мені все це. Але, мабуть, ми були просто дурними 11-річними дівчатками, охопленими горем. Я цього не хотіла, очевидно. Але я не могла змусити себе віддати це батькам чи вчителю, не кажучи вже про батьків померлої дівчинки. І, мабуть, десь у глибині душі я боялася, що мене звинуватять у тому, що я все це взяла, і не хотіла мати проблем.
Тому я викинула це прямо у смітник. Я дочекалася дня вивезення сміття, а потім швидко викинула це, перш ніж приїхала машина. Це, мабуть, мій найбільший жаль у житті на даний момент. Я не можу собі уявити, наскільки це могло б значити для її батьків мати її речі, або навпаки, наскільки дивно і болісно було б усвідомити, що все зникло. Думаю, найгірше була камера. На ній, ймовірно, були фотографії з останнього табору, куди ми всі разом їздили, і більш ніж ймовірно, що їх ніколи не перекинули. Я шкодую майже про все, що сталося в той період часу. Я навіть не потрапила на її похорон. А потім ми переїхали наступного року, тому я ніколи не вибачилася і ніколи не вибачуся перед її батьками та братами. Вибачте і вибачте, пан і пані Ел, я була просто дурним дитям. Я знав, що мого найкращого друга звільнять за 2 тижні, і не міг йому сказати. Коротко кажучи, ми з моїм найближчим другом вже деякий час працюємо разом. Я займаю трохи вищу керівну посаду, ніж він, і наш бос багато мені довіряє. Наш бос раніше розповідав мені, що мій друг почав лінуватися і ввічливо запитав, як з цим впоратися. Тож я дав йому пораду, як краще підійти до ситуації, враховуючи характер мого друга. Через кілька місяців ситуація, очевидно, зовсім не покращилася. І мій бос покликав мене в кабінет і сказав: «Я мушу його звільнити. Бізнес вимагає рішучих дій, і так більше тривати не може». Потім мені довелося жити з цією інформацією близько 1-2 тижнів, перш ніж це сталося. Розмовляти з кимось, знаючи таку інформацію про нього, це найважче у світі. Найгірше – це бути його підтримкою, коли він розповідає тобі, що сталося, а ти маєш вдавати здивування. Це жахливо, тому що ти хочеш розповісти, але зобов'язаний за контрактом цього не робити. Твоя власна робота може бути під загрозою. Якби мені було 20 чи близько того, я б сказав. Однак, коли ти стаєш старшим, такі речі ускладнюються. Я іноді імітую телефонні дзвінки, аби уникнути розмов зі знайомими. Не знаю чому, але щоразу, коли я зустрічаю когось, кого більш-менш знаю, наприклад, старих однокласників, колег чи навіть спільних друзів, я інстинктивно дістаю телефон і вдаю, що розмовляю. Я навіть час від часу посміюся або кивну, ніби занурений у глибоку розмову. Це не тому, що я їх ненавиджу чи щось таке. Просто у мене немає енергії для тієї незручної «привіт, як справи?» світської бесіди, яка нікуди не веде. Іноді я навіть відчуваю провину після цього, особливо якщо вони виглядали так, ніби збиралися привітатися. Дійшло до того, що я робив це одній і тій же людині не раз. І тепер я переживаю, що вони думають, ніби я постійно розмовляю по телефону, або, що гірше, навмисно ігнорую їх, що, гаразд, я трохи роблю.
Загалом я знаю, що це дивна звичка, але це моя улюблена тактика соціального уникнення. Хтось ще так робить, чи я просто асоціальний, але з додатковими кроками. Я залишаю насіння соняшника у випадкових щілинах і кутах. Роблю це роками. Куди б я не йшов, чи то вулиці міста, чи туристичні стежки, чи провулки, я залишаю кілька насінин соняшника. По краях тротуарів, у забутих клумбах, навіть у відколотому куті бетону біля парковки, без великої місії, без глибинного сенсу. Просто приємно уявити, як через кілька місяців когось здивує яскравий жовтий колір. Я бачив, як кілька проросли в незвичайних місцях. Я не затримуюсь достатньо довго, щоб побачити, чи розквітнуть вони, але думка про те, що хтось наткнеться на соняшник там, де його не повинно бути, цього достатньо. Це мій маленький спосіб сказати, щось несподіване все ще може зрости. До наступної подорожі розсіюйте радість, зростайте дикими. Коли мені було приблизно 17 чи 18, я випадково поранив себе в ногу одним з численних ножів мого приятеля. Я зачепив артерію і ледь не помер. На фото зображено саме той ніж. Що ж це був за ніж? Історія. Можете сміятися з мене. Це був абсолютно безрозсудний підлітковий момент. Миттєва карма, що перетворилася на миттєвий життєвий урок. Я послизнувся, бавлячись, спускаючись з гори після використання леза для розрізання рослини. Я залишив лезо відкритим і знову почав йти. Я послизнувся, і ніж увійшов по саму руків'я в моє ліве стегно над коліном. Коли він ще був у моїй правій руці, я навіть не відчув, як він увійшов чи вийшов, але миттєво зрозумів, що накоїв. Я побачив, як мої джинси стали червоними, і відчув тепло, що потекло в мої черевики. Після того, як відчув, як мій великий і вказівний пальці вдарилися об ногу. Двічі втрачав свідомість від крововтрати, але, на щастя, вчасно дістався до місцевої регіональної реанімації, і вони все зашили. Загоєння зайняло багато часу. Я навмисно не публікував кривавих фотографій, оскільки правила чітко вказують, що це не заохочується. Я дійсно просто хочу знати, що це був за ніж, якщо це можливо.